Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас в новому влозі. Я сьогодні вже почуваюся трішки краще, ніч спала трішки краще. От. Але Аліса сьогодні не дуже добре почувається, і це навіть у неї не пов'язано з якоюсь простудою. Навіть не знаю, що з нею таке. Вранці вона прокинулася, дуже така в'яленька була, навіть не захотіла поснідати. Як можете бачити, у нас блакитне небо, навіть трішки сонечко виходило. <laughs> А з іншої сторони, он, чорні хмари затягнуті, тож не знаю, що буде. Або хмари підуть, або навпаки прийдуть. Отож, про Алісу. Не захотіла вона вранці снідати. Трішки щось походила, прилягла, заснула, потім знову походила, похникала, захотіла на ручки, знову заснула. І так ось зараз 3 години дня, і вона до цього часу вже декілька разів отак засинала, прокидалася, засинала, прокидалася, їсти не хоче, їй трішки водички дала попити, і вона якась така досить млява, не отруєння, нічого. Запитують, чи щось болить, нічого не болить. Коли вона не спить, так, я бачу, що ледь-ледь розплачеться. Не знаю, що таке з нею, якийсь такий вразливий в неї стан на зараз, але не чіпаю її, не хоче спати, нехай поспить. Зараз 3 година дня, я зараз готую обід, на обід готую супчик, тож сподіваюся, що супчик вона поїсть трішки, а потім пройдемося на набережну, якщо дощу не буде, прогуляємося і будемо гуляти цілий вечір. Можливо, воно пройде, можливо, організм так себе відчуває, хоче ось таким чином відпочити, тому що якесь перезавантаження. Таке буває. У мене теж вчора був такий момент, мені захотілося, я години дві, мабуть, лежала, трішки відпочила, навіть поспала, і мені от стало легше, стало краще, я себе краще в другій половині дня почала вже почувати. Можливо, в неї якийсь такий стан, нехай трішки полежить. Будемо спостерігати. От. На обід вирішила приготувати супчик, тому що якось після такої тяжкої їжі ми від такої вже відвикли, майонезні салати, оселедець під шубою, буженіна. Для мене це досить така тяжка їжа для мого шлунку. Я одразу відчуваю тяжкість, в мене одразу як печія проявляється.
Тому що я намагаюся більш таку пісну їжу готувати для щоденного <laughs> вживання. А коли ось такі свята і більш тяжка їжа, мій організм одразу ж на це все реагує, то хочеться якогось супчика, чогось дуже-дуже легенького. У мене навіть заварний суп в'єтнамський був, я думала, що а може сьогодні зробити собі такий ледачий день, нічого не готувати, просто залити окропом цей суп і поїсти, а потім вирішила, що ні. Я просто класичний супчик зварю з дрібненькою вермішелькою, щоб не нагружати шлунок, дати трішки чогось такого простенького, тому що шлунок уже втомився. Я готувала на Новий рік, на день народження, і ще ось доїдали вчора все, що було. Тож сьогодні вже потрібно щось легеньке. <clears throat> От, так що ось такі в нас справи. Вирішила вмикнути камеру, розповісти, як у нас все відбувається. От, мені краще, а Аліси, вони в такому незрозумілому стані. Але я буду сподіватися, що все буде добре, все обійдеться. Вийшли ми на вулицю, <clears throat> у нас вже вечір. Ми отак цілий день провели з Алісою в ліжку, вона лежала на мені, просилася на руки. Як тільки я її відпускала, вона починала плакати. Така, знаєте, стан незрозумілий мені. Я запитую, тебе щось болить? Ні, каже, нічого не болить, їсти не хоче. Зараз трішки вже їй стало легше, я її розважила, ми півдня дивилися різні ролики, я їй показувала, там якихось песиків, кошенят смішних. Намагалися якось хоча б якось розважатися. Я її намагалася вивести з цього стану. <clears throat> Ну, ніби вдалося. Зараз вона навіть посміхається, але через 2 хвилини може знову розплакатися. Я не розумію, що таке, але вже хоча б не плаче постійно і не спить, бо півдня вона просто проспала. Ну, не знаю, що це таке, але добре, що хоча б уже так. То ми вирішили вийти на вулицю, пройтися. На базар у нас закінчилися фрукти. Так, куди я можу йти ще, як не на базар? <clears throat> У нас фрукти закінчилися, овочів теж потрібно було б докупити, але в першу чергу фрукти, бо фруктів у нас взагалі нуль.
Можливо, потім ще на набережну вийдемо, прогуляємося. Погода сьогодні гарна, дозволяє гуляти, не холодно на вулиці. Тож, скоріше за все, так і зробимо.
Вот
Собака великий, так. Об'їжджаємо того собаку.
Ой,
Ого, бачила, який білий великий кіт отакий. Диви, бачила?
я люблю.
Так, ось ми на базарі. Женя, зачекай, будь ласка. Женя, зачекай, будь ласка. Ми купили джекфрут і купили вже кавунчик. Зараз ще щось купимо. Якихось смаколиків, фруктів. Ось каштани продають. <clears throat> Я, до речі, їх ніколи не їла. Мені дуже цікаво, які вони на смак. Потрібно буде якось спробувати. Каштани, Алісу, це. Hello. Thank you.
I'm good. Ngon hết.
Це такий фрукт, як ми з Танею купували. No, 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 thank you.
Mango.
No, no, no. А як ми з Танею купували нещодавно, зіркове яблуко чи що називається. Ну, таке собі, щось незвичайне, <clears throat> незвичне, але щоб прям смачне-смачне, то ні. Один раз спробувати і все. Взяли кукурузку по 5 тисяч дон за один качан. Зазвичай по 8 продають. <clears throat> Тут ми другий раз вже беремо по 5. Смачна, хороша кукурузка. Банани будемо брати у бабулі?
Ну так, мабуть.
Да? Пішли по банани.
Тут залишай.
Хорошо. Не поспішай, пішли.
О, мелкая
Що-що?
Там мелкая.
А, пташечка там. Hello. Давай візьмемо. Все.
25 hả?
Кілограмчики.
Trứng cút mua. Trứng cút là sống là chín. Chín là 7 ngàn. À, chín là 7,5.
Cho con 5.000. 25.
Так, ми ще взяли помідорчиків, драгонфрут ось тут по 15, яблучка зараз візьму. 82. 82. Дивися, Аліса, курочки, півники. Бачиш?
Маменька, курочки, мам.
Маленькі курочки? Так, отакі вони маленькі. Бачиш? Нам залишилося ще яйця піти. Зараз купити. І з цієї сторони он півники і курочки.
Курочка иди.
Курочка?
Маменька, бэби.
Thank you. О, я думала, наш магазин вже зачинений, майже зачинений. Так, стій.
Покажу вам трішки ближче, що ми сьогодні придбали. Я ось вам показувала, як ми купували у бабці банани. Досить гарні, такі великі. В неї завжди такі солодкі, смачні банани, завжди беру тільки в неї. Взяли кілограм яєць в тому місці, де завжди, майже вже було зачинено, але ми встигли. Жодного разу не було в тому місці зіпсованого яйця, тому що коли я купувала в Moon Milk, було таке, що кожного разу в лоточку з 10 яєць одне потрапляло зіпсоване, тож я <laughs> зараз купую лише в тому місці на базарі, там завжди гарні яйця. Взяли ми яблучка, Аліса їх любить, останнім часом лише яблука їсть. Кавунчик, ми всі його любимо, Аліса в тому числі. Помідорки. Помідори в нас закінчилися, потрібно було кукурузку, не так часто купуємо, але от зараз на вечерю зварю кукурузку. Так, я цього разу взяла Dragon Fruit, і це має бути червоний. Червоний він іде з такими закрученими цими листочками. О, коли ось на рахунок цього я трішки сумніваюся, він може бути білий всередині, тому що тут рівненькі, більш рівніші такі листочки, хоча є й закручені. А в червоного завжди ось такі закручені листочки. І цього разу ми взяли собі джекфрут. Зараз вам відчиню і більш детально покажу. Так, ось джекфрут, ось так він виглядає, такими ось дольками. Їх витягуєш звідти і з'їдаєш. Тут є ось ці перемички між дольками, вони не їдяться. Вони не з'їдобні, а ось ці от самі дольки, вони смачні. Всередині знаходиться досить така чималенька кісточка. Кісточку теж ми не їмо, і кісточка знаходиться в такій ніби як капсулі. От її ми також не їмо. Вона не прожовується, вона не їсться. А ось сама оця частинка досить соковита, смачна. Має такий приємний солодкуватий присмак, а ось не всім, але ось він не всім подобається. Ми з Женєю обожнюємо джекфрут. Ось, а драгонфрут цього разу дійсно один я розрізала, цей попався червоний. Червоний набагато смачніший, ніж білий, він більш солодший, також має такі дрібненькі чорні кісточки, але коли ти їх їсиш, вони не відчуваються. Ось такі ми фрукти сьогодні купили.
Зараз буду нарізати, будемо смакувати і продовжувати дивитися серіал «Бункер», який ми вже досить тривалий час дивимося. Аліса не захотіла йти на прогулянку на набережну. Ми принесли додому всі наші покупки і згадали, що у нас ще хлібчика немає, потрібно за хлібом сходити. Тож згадали, що по хліб потрібно сходити, а Аліса вирішила прогулятися зі мною. Це максимум, на що вона сьогодні погодилася. Так, Аліса? Як ти почуваєшся, Аліса? Нічого, ну добре. Не дуже добре почувається. Трішки така капризна. Ну, будемо сподіватися, що завтра вже пройде ця хворь. Так, Аліса? Угу. Планували, звісно, прогулянку по набережній. Я думала, так, сьогодні проведемо час, щось вам цікаве познімаю. Там уже ми йшли з базару, я бачила, що вже повністю всі кав'ярні познімали новорічні прикраси і поприкрашали заклади вже до в'єтнамського Нового року. Я думала, що вже й на набережні щось <clears throat> змінили, тож думала, вам щось цікавеньке зніму, але вже будемо завтра, може, знімати. Сьогодні ось такий у нас день. Аліса зовсім не хоче відпускати маму, не хоче нікуди йти, проситься додому. Тож магазин зараз і додому. Так, Аліса? Ось так. Так що такий у нас сьогодні вийшов влог. Не дуже веселий, але є те, що є. Це наше життя. Ось таким був наш сьогоднішній день. Тож я вам дуже дякую, якщо ви в цьому влозі були з нами. Дякую за ваші коментарі, за вашу підписку, за вподобайки. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися, просуватися. Щодня на каналі стає дедалі більше підписників. Я безмежно вдячна всім своїм глядачам. Всіх цілую, обіймаю. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.